Так ми його ласкательно кажемо на нього Фоксік. Він у нас любить, дуже-дуже любить гратися дитячими іграшками, особливо ті, що пищать. Це він їх хватає, бігає з ними, його дуже, дуже грайливий, дуже такий і дуже ніжний. Він так не якби підкуськує, ну як за руки може підкуськувати, як маленьке собаченя. От якщо ви тримали колись цуциків, то от дуже схожий характер на іменно на саме на, на, на цуцика.
Мгм.
Ну і трохи є кошачого, тобто це такий кіт-пес.
Ніна Просіна та Віталій Ковальський – вимушені переселенці із села Тягинка на Херсонщині. Родина рік живе у Хмельницькій області та займається сільським господарством. У подружжя троє дітей. Два місяці тому під час однієї з прогулянок Віталій з сином знайшли покинуту нору з трьома лисенятами. Двох віддали друзям на Вінниччину, а третього лишили у себе, розповідає Ніна. Фоксу зробили ветеринарний паспорт та вакцинували від сказу.
Почули писк, що щось десь пищить. От. По, по, е, почали шукати, знайшли нору, ну, лисячу. От потім декілька днів за нею е, переглядували. А потім вони прослідкували, що до цих лисенят мамка не повертається. І вирішили рятувати.
Мгм.
От, врятували, а тепер е, у нас такий є е, домашній улюбленець, якого ми всі любимо. От так от.
Мгм.
Діти взагалі в захваті.
Скількох
Вигодовували сумішу спеціальною. От, потім потихеньку почали вони їсти кашку. Зараз він їсть майже все. Лисенята, як би, як сказати, вони такі все, всеядні, кажуть. Вони все їдять. І виноград, яблука, морковку вони їдять. Ну, для різнообра... разнообразія е, треба їм давати все. <laughs> Тобто, щоб це не було там тільки м'ясо або тільки, тільки каша.
Мгм.
Там, кашу, кашу взагалі це маленький відсоток. Взагалі більше м'ясні продукти.
У родині також живе кіт. Фокс із ним потоваришував, каже Ніна Просіна.
Котик, звичайно, дорослий, а Фоксик такий, ну, маленький ще. Вони як дітки граються, ну, між собою так. Друг друга там підкуськують, там щось бігають, один одного до, в доганялки граються. Був замічений, що котика Фелікс звати, приніс йому мишу з'їв. <laughs> Я так, я так зрозуміла, він його підгодовує. Був у нас один випадок, що він почав гратися з каченям, <laughs> витягнув його з коробки і залюбив його. <laughs> Дуже з ним так грався і задушив. Ну, тобто, ну це таке, таке, таке можуть зробити і коти, і собаки, і, і, і навіть маленькі діти. Бачать, що пасуться там, він такий прикрадається, такий готується якоби напасти, може підбігти, от, від качки получить по пілюлей <laughs> і, і, і все.
Відео з Фоксом Віталій Ковальський завантажує у соцмережі.
Я, звісно, не пропагандую, щоб люди заводили лисів із, з викапували там і робили такі самі вчинки. Будемо знімати, будемо показувати. Можете наблюдати <laughs> за життям по блогу.
Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.